Якби світом керували діти, це був би світ захоплюючих цілей, щирості, доброти та віри в дива. Це був би світ, який кожного дня починається зі сміху та обіймів. Це був би світ супергероїв та чарівників, які завжди перемагають зло, або це саме зло можна було б просто стерти з аркуша гумкою. Діти цілують своїми поцілунками, змушують нас знаходити просте в складному та дарують віру і мотивацію творити заради майбутнього. В цей день хочеться загадати бажання, щоб кожна дитинка жила в щасливій родині, щоб над їх головою літали метелики та пташки, а не ракети та бомби, щоб не знали голоду та горя. Ми дорослі, провідники для маленьких душ, і я сподіваюсь, що вже найближчим часом ми проведемо наших дітей під яскравим мирним небом у новий етап життя. А все лихо зітре час.